До кінця лютого у нас на Волині був начальник міліції Олександр Терещук. Перше, <clears throat> при ньому на 20 активістах Євромайдану і на мене особисто було відкриті кримінальні справи за перевернуті портрети Януковича, за ніби штурм цього приміщення і за інші речі. На мене ж, на ще мою одну колегу, 23-річну дівчину, надягнули браслети, тримали вдома як собаку. Далі. Цей Терещук, коли були тут процеси, стояв разом з бойовиками-тітушками, охороняв колишнього губернатора. Груддю. Коли громада прийшла під обласну міліцію, він дав команду стріляти з «Соколу» світлошумовими гранатами по людях, що викликало резонанс, люди пішли на штурм. Що ми бачимо? 3 дні тому Олександр Терещук призначений керівником київської міліції. Повірте мені, всі ті люди, тут їх багато, які стояли на Майдані, шоковані страшно. Це зневага всіх тих, хто боровся на Волині проти режиму. Тому, пане Геннадій, передайте, будь ласка, Арсену Борисовичу, передайте, будь ласка, Петру Олексійовичу. Ну хіба в українській міліції немає однієї порядної людини, яку можна призначити на цю посаду? Вибачте за такі емоції, але ми тут, маса людей, тут маса депутатів, шоковані. Розумієте? Чому? Тому що тоді він нам розказував. Я дивлюся, каже, вам в вічі, і ви побачите, що я вас переграю. І такі, вибачте на слові, хай подає в мене на суд, подонки сьогодні керують київською міліцією.